Пані та панове, з черговим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд другого матчу сьогоднішнього ігрового дня. Бізнес-ліги Копа з рахунком 4-3 переграла Шува. Атакує лівим флангом білі, удар в напрямку номерами на футболках. М'яч залишався під контролем у блакитних удар. Ще одна спроба. Чудо скали з Вільховця. Так, це втрата. Атакують правим флангом досить непогано. Удар дальній кут Шеремета. Насамперед психологічно зібрав. Атака через лівий фланг. Вихід фактично віч-навіч. Олійник. Гол! Якимів! Розіграли все дуже вдало. Олійник покотив, Якимів відзначає. Другий матч поспіль собі в актив може записати. Розвиває чергову атаку. Помилка під час передачі від Павлика на Закалюжного молодшого. Дзюбас! Не відзначив яскравіших епізодів. Зараз Олійник б'є. Воротар пачі пробиває. Ну, в будь-якому випадку це не несе жодної загрози. Сосницький вихід навіть. Жукуляк. Передача на Слободу. Той грудьми свій м'яч на землю опустив Шеремета. Помилка, удар! Який сейв голкіпера! Хомченко. Удар в ближній кут. Шумен. Центрний снаряд. Розіграти комбінацію лівим флангом. Зараз Сосницький. Пробиває по центру воріт. Лученько від себе відпустив Кулястера. Передачу на Олійника, та й п'ятої залишає на Борошка. Павлик підводиться, Дзюба, стійка, який до чужих воріт зіграв Павлик. Юраш, він забивав у минулому матчі зараз. Михальчук хоче наздогнати останнього. Олійник не забиває. Дзюбас дуже довго приймав рішення, віддавав. Михальчук пробиватиме швидше за все в дальній кут. Жукуляк на висоті. Аут. В центральну зону не пройшла. Шумен. Набирає непогану швидкість Артем Слобода. Паралельним курсом рухається, власне, отримує м'яч. Удар, гол, 2-0! Браво, Слобода! Виймайте, як то кажуть, тут Степан зіграв Липом та Ігорем Дорошем. Тобто доводити свою правоту. Ну, Олійник юрист, адвокат, тому він знає, як добиватися свого. Вихід 2 в 1, гол! Якимів! Оформлює дубль! 3-0! Чудова скала, де ж ви, хлопці, були? М'яч. Павлик. Важливо не привести. Віддає на Шеремету. Хороший відбір. Удар Шумена! 4-0! Ну це вже все. Фініта ла комедія, як на мене. Підводиться Михальчук. Він собі.
Чудово еластико! Своїм фінтом пройшов суперника. Михальчук! Простріл! Дунько не влучає. Жукуляк. Через Слободу він дивиться, що пусті ворота можна і за шиї закинути. Лише зараз пробиває гол! Слобода! Браво! 5-0! Ну, тут все немов у пісні про Аргентину та Ямайку. На замасі не зумів Дзюбаса обіграти. Та й скільки разів ми згадували Івана Жукуляка. Ось зараз він відбиває, та начебто непогано, але без ударів по воротам. Юраш виконує! За тих очікувань самих хлопців і вболівальників на цей турнір. Є можливість для удару ближній кут Шеремета. Поєдинку Слобода сьогодні активний. Шумен на Слободу. Ударна позиція. Стійка. Підтримувати один одного. Шеремета, його шанс. Жукуляк на висоті. Ось цікаво, підсказали партнери, друже. Ти на гірчичнику і так надто заведений. Михальчук, удар повз ворот. Жукуляк. Куляк. Кидає вперед на Дзюбаса. Михальчук, пусті ворота. Дзюбас не зумів влучити. Зіграти у воротах. Але П'ятковський чудово себе проявив у попередніх зустрічах. Удар у стійку. Він доклав чимало зусиль, оформивши дубль задля перемоги. Сосницький гол престижу міг забити, але знову дивиться уважно на відлік на таймері. Вітаємо Скалою з Вільховця із перемогою 5-0 над Галіо-Укрінстал. Попереду третій поєдинок вечора Булат Рух Фемелі. Не пропустіть.